Вітаю! Я стикаюся з тим, що той, хто знає методи амортизації і розуміє, що метод прискореного зменшення залишкової вартості – це дуже класний метод, який дає можливість оптимізувати прибуток, а той, хто вміє це робити, запитує, а як змінити метод амортизації? А це взагалі можливо? А давайте подивимось. Якщо ми відкриємо стандарт сьомий, а саме пункт двадцять п'ятий, ми знайдемо ось таку фразу, що строк корисного використання, ліквідаційна вартість об'єкта переглядаються на кінець звітного року у разі зміни очікуваних економічних вигід. Це те, що було змінено. Раніше не було такої прив'язки, що перегляд, перегляд може бути лише в кінці року. Аналогічна норма є і щодо методу амортизації. Щодо методу, метод амортизації переглядається на кінець звітного року у разі зміни очікуваного способу. І в цьому разі з місяця наступного за місяцем прийняття рішення ми застосовуємо новий метод. А отже, якщо ми говоримо з вами про дві тисячі двадцять третій рік, то якщо ми зробимо наказ груднем двадцять другого року про те, що в зв'язку із зміною способу отримання економічних вигід ми переглядаємо метод, можливо, комусь потрібен строк, можливо, комусь потрібно ліквідаційну, будь ласка, то це є можливо. Але за новим методом, за новими параметрами ми застосовуємо з першого січня двадцять третього. Ось я покажу, чому частенько хочеться змінити метод амортизації. Якщо це прямолінійний, ви бачите тридцять три тисячі кожен рік маємо амортизацію. Якщо ж метод, ось давайте, прискореного зменшення, то в перший рік сімдесят шість, а далі менше, менше, а четвертий рік взагалі нуль. Тому ми розуміємо, що якщо ми оберемо метод вигідний прискореного зменшення, а не прямолінійний, загальна сума амортизації, яка потрапить до витрат, не зміниться. Питання в тому, що вона по-різному вплине на періоди. І, скажімо так, зміна методу амортизації – це є у тому числі можливість перерозподілити витрати між періодами. Ну добре, ви скажете, вірим, можна змінити метод. А як це зробити? Я вам покажу на прикладі числовому, але зроблю це у наступному відео. До зустрічі! Набагато більше цікавих моментів на онлайн-курсі «Бухоблік за ен пе ес бе о плюс один ес БАС». Долучайтесь і до зустрічі!